Катю, скажіть, будь ласка, ви писали, що вже є якийсь результат після майже місяця мітингів. Скажіть, будь ласка, який результат, що вже?
Це маленькі результати, але вони є. Ну, по-перше, ми маємо відмінений тендер по закупівлі ялинок, як ми його називаємо. По-друге, ми бачимо за останні місяці, знаєте, я вчора подивилася сторінку мерії <clears throat> за останні 3 місяці. Дуже цікава тенденція, бо в червні ми мали один допис про передачу однієї автівки КАМАЗа, в липні ми мали два дописи про передачу там декількох тепловізорів, і на день ВМС вони якусь клумбу там <laughs> організували. І ми бачимо, що з кінця серпня до сьогоднішнього дня, майже кожного дня ми маємо дописи про військових, ми маємо зустрічі з військовими. Вони почали багато чого поки що анонсувати, давайте так, але анонсування вже є. Ми збираємося, наскільки я знаю, 27 вересня буде сесія, і ми збираємося прийти сюди, бо вже є рішення про надання 100 мільйонів гривень саме на закупівлю дронів. І це дуже круте рішення, якщо воно буде дійсно прийнято, це вирішить на декілька місяців питання одеських бригад. Це, я вважаю, це великим досягненням, що нарешті вони щось почали робити в цьому напрямку. А ми не маємо жодної реакції щодо суда, на жаль. І це вже питання в мене, чесно кажучи, до депутатів, бо вчора було знову проголосовано, виведено це питання на голосування, і це депутати не проголосували. Сподіваюся, що хтось із наших депутатів візьме на себе таку сміливість і на сесії з голосу знов підніме це питання. І ми хочемо, як суспільство, бачити поіменно, хто проголосував за відбудову судів під час війни. Бо весь все місто вже знає, що коштів на наступний рік не буде. Що ті 10 мільйонів, які вони намагаються витратити в цьому році, будуть просто закопані в землю, в прямому сенсі, бо вони збираються робити котлован. І я не бачу жодного сенсу в їх діях щодо суда. Взагалі процес почався, так, він дуже повільний, але ми бачимо якийсь результат. Я можу навіть сказати, ми дякуємо, що нарешті вони прокинулися і щось почали робити, але цього замало. У нас є питання також не тільки до місцевої ради, у нас є питання до обласної ради, у них також є велика купа тендерів.
Ми бачили вчора реакцію Львівської обласної військової адміністрації щодо переглядання всіх тендерів і їх доцільності. Дуже хочеться, щоб в Одеській області зробили так само.